13 травня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Порядок денний містив майже чотири десятка проєктів рішень. Першим члени виконкому ухвалили рішення про передачу товарно-матеріальних цінностей для потреб військової частини Збройних сил України. Також цього дня рішенням виконкому поставили на квартирний облік шість учасників бойових дій, надавши їм пільгу першочергового отримання житла. Ще двом учасникам бойових дій з інвалідністю члени виконкому відповідно до чинного законодавства надали право на позачергове отримання житла. Також члени виконкому одноголосно підтримали зняття з квартирної черги низки громадян, котрі покращили житлові умови самостійно. На засіданні виконкому 13 травня затвердили очікувану мережу закладів освіти, класів і груп на 2025-2026 навчальний рік. Окрім того, цього дня схвалили члени виконавчого комітету і програму економічного та соціального розвитку Смілянської міської територіальної громади на 2025 рік.
Програма дотримана, структура програми дотримана відповідно до законодавства, тобто аналіз розвитку за попередній рік, нинішня ситуація, визначені пріоритетні проблеми, такі, які треба вирішувати, і складені завдання, і очікувані результати. В програмі ще перелік програм, які будуть фінансуватися як із міського бюджету, і з державного бюджету, тобто які кошти будуть залучатися, це 59 програм, і висвітлена інформація про проекти, які будуть реалізовані. Це 21 проєкт на загальну кошторисну вартість 261 мільйон. Погодження антимонопольного комітету теж є.
Одноголосно погодили члени виконавчого комітету місця розміщення об'єктів виїзної торгівлі та тимчасових споруд для підприємницької діяльності. Ще одним рішенням члени виконавчого комітету надали дозвіл на встановлення автоматичного шлагбауму з дотриманням усіх будівельних норм біля будинку на бульварі Графа Бобринського, 3 за умови цілодобового доступу спецтранспорту.
Надійшла заява від ОСББ Графа Бобринського 3, розглянуто транспортною комісією. Дана земельна ділянка відведена в постійне користування, просить надати дозвіл на встановлення автоматичного шлагбауму. З підприємцями вони поспілкувались, вони не заперечують.
Також на прохання смілян двом ОСББ рішенням виконкому дали дозвіл на перекриття проїздів. У соціальній сфері члени виконавчого комітету підтримали рішення, що стосуються виплати допомоги на поховання, визнання осіб недієздатними, визначення опікунів, а також надання дозволів на укладення цивільно-правових угод в інтересах дітей та осіб, які перебувають на державному утриманні. Детально з усіма рішеннями можна ознайомитися на офіційному сайті Смілянської міської ради.